Співзасновник проєкту DeepState, військовий аналітик Роман Погорілий з нами на зв'язку. Романе, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Якщо ми поговоримо про цю новину, яку з самісінького ранку оприлюднили, про те, що є чимало російських кораблів в Чорному морі, це щось нетипове, чи росіяни періодично виводили таку кількість, аж шістнадцять кораблів, сім ракетоносіїв?
Ну, не вперше вони виводять велику кількість кораблів. Скоріше за все, вони їх якось використають в плані обстрілу нашої країни. А коли вони виводять якусь кількість там чи дронів, чи ракет, чи ракетних носіїв, тобто проходить там якийсь довгий час між цими періодами, коли велика кількість збирається, вони це накопичують і потім відповідно реалізовують. Тому тут тільки навіть якщо це там не здійсниться і це інформаційний якийсь просто привід, то все рівно необхідно не ігнорувати повітряні тривоги, реагувати на них, тому що це все-таки безпека і життя, які необхідно берегти.
Бойові дії на території Курщини. Чи можемо говорити про якийсь новий виток, оскільки чимало медіа вийшли з заголовками про те, що українські збройні сили вже прямують в якийсь інший район Курщини, тобто розширюється плацдарм. Як ви бачите ситуацію там?
Ситуація там дуже динамічна, там йдуть важкі бої в різних районах, десь московити намагаються контратакувати, тобто відтісняти нас і в районі там Снагості, зокрема, йдуть вже неодноразові повідомлення і були публічні кадри, то там певні моменти є не дуже сприятливі, але, знову ж таки, сили оборони намагаються там і зупинити цю контратаку і, відповідно, там намагаються відтісняти ворога. Це все дуже динамічно. Є випадки, там, коли московити просто там намагаються десь відбити, десь підтягують свої сили, там постійно працюють дрони, постійно працюють ланцети. А є робота наших сил оборони. Тут не буду вдаватися в деталі, тобто є успіхи, є важка робота, яка от направлена на стримування ворога, відновлення позицій. Там отак переходить все з рук в руки, вони теж не сидять на місці, вони дають бій, вони вже підтягнули туди значні сили, розгорнули їх, намагаються от показувати вже те, що вони зробили, тому там, там досить складно зараз.
Тобто загалом це вписується в ті слова, які озвучив президент. Коли його запитувалися про певні дії росіян, він говорив, що навіть якщо і контрнаступ іде, то він йде за українським сценарієм, скажімо так.
<laughs> Ну, ідуть бої, тобто зараз за українським сценарієм Я не знаю, президент, але можу тільки загально сказати, що там дуже складно, тому що це вже не перші дні, коли ми побачили отак от просування, коли захопили ворога зненацька, він вже оговтався, по суті, і намагається реалізовувати ті сили, які він розгорнув на Курщині.
Інститут вивчення війни американський пише про те, що росіянам потрібні будуть резерви, їм треба буде вирішувати, звідки їх підтягувати. Як ми можемо змоделювати ситуацію, чи справді вони можуть відтягнути частину військ, скажімо, з Донеччини, чи все-таки вони намагатимуться створити якісь нові підрозділи, умовно нові, або поповнити за рахунок якраз мобілізації чи, чи так званих оцих добровольців?
Я думав, питання з перетягуванням військ і в цілому використання резервів або сил, які вони застосовують, закрите, тому що, ну, як мінімум, ми там присвятили дуже детальні деякі публікації цим, цим переміщенням, зокрема, показали, звідки йде переміщення в силу опрацьованої інформації, опрацьованої інформації, яка у нас була і є. Потім показали, які, тобто, сили там в певній мірі застосовуються, тобто це не якісь бригади там цілі або е, великі накопичення. Вони дуже багато стягнули з різних куточків, як і окупованої території України, тобто з фронту стягнули, так і з глибини Московії е, окремі організми у вигляді, там, наприклад, батальйонів. І вони стягнули туди, туди. А дуже багато було перетягнено з глибин Московії, багато там, наприклад, з північних кордонів Харківщини, десь частково вони стягнули з окупованої частини там з півдня, з Луганщини, Харківщини, з Донеччини там практично абсолютно нічого не чіпається. І я знову ж таки, я не знаю, звідки йдуть ці меседжі, що вони обов'язково мають стягнути з Донеччини, тому що у них там зараз якраз ідуть просування, у них, на жаль, там сприятлива обстановка, і вони дуже багато там зараз можуть зайняти, відповідно, вони всі ресурси, які знаходяться там, вони їх будуть використовувати максимально, додатково вони їх туди теж перетягують, стягують певні резерви, але у них є дуже багато ділянок, де вони можуть зняти. Район Кринок, де було велике угруповання, зараз воно не потрібне. Роботине, де задача зрізання роботинського виступу суто інформаційна і не несе ніякої там стратегічної і тактичної цілі. У них є ділянки на Харківщині, східних кордонах Харківщини, Луганщини. На Луганщині у них досить такі теж угруповання велике, тобто багато резервів, які вони навіть з глибини можуть витягнути. Північні кордони Харківщини, куди вони, знову ж таки, навіть на початку їхнього заходу стягнули велике угруповання. Вони вже всі про це говорили колись перед тим, як ми почали операцію на Курщині, вони туди стягнули велику кількість резервів. А та ж сама сто п'ятдесят п'ята бригада, вона вже зараз світиться так, досить суттєво на Курщині. І це перше, що вони зробили, вони саме звідти повитягували певні сили, там з Вовчанська, в цілому з Білгорода. Тому є у них резерви, є у них звідки брати сили, накопичувати, постійно стягувати. Тут я тому ж кажу, я думав, що це питання вже давно закрите.
Тобто для них зараз пріоритетнішим є, пріоритетнішою є Донеччина просування, ніж навіть Курщина, чи все-таки це теж неправильно так говорити?
Якщо виставляти пріоритети, то Донеччина, на жаль, у них є. Тобто вони не ставлять, у них є сили, у них є там і, і на Курщині використати, і штурмувати там, або як мінімум дестабілізувати обстановку на інших ділянках. Але Донеччина на сьогоднішній день, от там сконцентрована величезна кількість сил, величезне угруповання і, знову ж таки, сприятлива обстановка для них є мотивацією розвивати свій наступ, відповідно, продовжувати рухатися.
Ну і на Донеччині, наскільки я розумію, концентрація бронетехніки російської теж з-поміж інших ділянок фронту чи не найбільша.
Абсолютно вся, вся сила, тобто як і техніка, в деякій мірі, так, там піхота. Піхота – це основна їхня, основний їхній ресурс, який вони використовують. Техніка в двох випадках, там ми бачимо колони там, техніки, яка йде в штурм, наприклад, Мар'їнка, ну, район Мар'їнки, там це Красногорівка, там, е, чи десь в районі Костянтинівки, там, Парасковіївки. Е, це, ну, зараз не спостерігаються колони там в Покровську, тому що, ну, в районі Покровська, там Торецька, особливо Покровщин, Покровськ, тому що там не та географія і в основному там застосовується піхота, але е, в більшій, в більшості випадків техніка зараз е, ними використовується як вогнева підтримка. Паралельно з цим артилерія, авіація – це теж один з таких з основних засобів і е, накопичення у них велике є на Донеччині, тому там різноманітні сили і ресурси застосовуються для того, щоб просуватися.
Якщо подивитися зведення Генштабу, зокрема вранішні, то Курахівський напрямок за кількістю атак є найтаким найгарячішим. Далі йде вже якраз Покровський, про який ми вже неодноразово говорили впродовж цих тижнів, намагання росіян захопити саме Покровськ. Що ми можемо констатувати з цих двох цифр? Це суто математичні розрахунки, чи все-таки певна тенденція є, що росіяни зараз більше якимось чином фокусуються саме на Курахівському відтинку?
Курахівський напрямок, він зараз теж, ну, утворився Курахівський напрямок, бої в Курахівському районі набирають обертів. Ми бачимо, що за рахунок того, що московити мають значні просування в тому районі, от вони вже, по суті, от все більше і більше згадують, плюс воно медійно так от зараз перестрибнуло Покровщину, тому що невідомо, є, які саме райони, коли московити атакують, куди вони відносять. Тому що зараз активно московити тиснуть там в районі Українська, в сторону Гірника, там це вже буквально там біля Красногорівки і там в сторону Курахівського, Кура, Курахова, е, йдуть важкі бої там в районі Георгіївки, Максимільянівки і то, тої ж самої Красногорівки. І, можливо, ця південна частина там від Покровська, тобто той самий Українськ там чи е, Гірник, можливо, вони теж це відносять до району Курахова. Я не знаю. Але от е, прослідковується така тенденція, хоча в районі Покровська не менше бойових зіткнень, не менше спроб ворога просуватися, і є зміни там і на мапі постійно, і вони продовжуються, тобто змінюватися, наноситися на мапу, як в районі там Гродівки, Новогродівки, Селідового і знову ж таки тих південних частин від Покровська, тобто там Маринівка, Українськ, там район Невельського, абсолютно всюди тиснуть, лізуть, в основному піхотою, тобто без перестану йдуть важкі бої.
Чи можуть росіяни намагатися активізуватися якось і на півдні, Запорізький напрямок? Певні ознаки ми бачимо, скажімо, на лівобережжі Дніпра, Херсонщини.
Можуть, можуть, і звичайно, що вони використовують будь-яку таку, знову ж таки, тактичну, локальну сприятливу обстановку, щоб там рухатися і е, десь там просуватися, займати нові позиції. Не менш е, і користуються цими сприятливими обстановками, можливостями наші військові, тобто там, можна сказати, е, з рук в руки. Звичайно, що медійно, так як там багато говорять, там Курщина і Донеччина, то ці всі моменти на півдні, вони десь позаду, хоча там теж є певні рухи, певні спроби там навіть просто дестабілізувати обстановку, там якась група невелика піхоти там, чи Д Р Г на тому ж самому правому правобережжі Херсонщини, тобто вони на цих островах якось намагаються діяти, намагаються десь пролазити, і наші бійці, вони змушені постійно відпрацьовувати там скидами, артилерією, еф пі ві-дронами по цих групах. На, не так, звичайно, активно, як це було там під час боїв за Кринки, що постійно десь там обговорення, постійно якісь бої, але є активізація, тобто десь є якісь рухи. Це так, от, якщо загально описати цю всю обстановку.
До речі, про відволікання. Ми бачимо, що зараз істерія у Білорусі трошки стихла, немає ніяких підсувань до кордону, або ми просто якось уже, знаєте, рутинно сприймаємо якісь ворохи довкола кордону. Там зараз спокійно?
А, ну, медійно, медійно спокійно, тобто дійсно там пережили оці всі е, бурхливі моменти там з перекидання, і в цьому, звичайно, там в першу чергу була мета там інформаційної якоїсь картинки, її подавали як і московити, там білоруси, і, звичайно, що ми не могли це пройти повз, повз цього, бо хто знає, що вони там задумали, і там вони дійсно тягали велику кількість техніки і своїх військ під кордоном. Сказати, що це щось незвичайне, там за три роки повномасштабного вторгнення теж, теж не можна, але, відповідно, десь це все стихло. Сили оборони слідкують за цими всіма маневрами, можливо, просто відпрацювали оцю пропаганду і все. І, можливо, просто от воно там стало і більше ніяк не буде використовуватися. Тому тут побачимо з часом. І от, так як ви зазначили, дійсно, що це вже для нас як рутина після цих, цих бурхливих моментів в медійній, медійному просторі. Е, от і все.
Ну, але хто знає, що від них можна очікувати, від тої Білорусі.
Абсолютно, абсолютно. Тобто сказати, що вони там накопичили якісь великі сили і дійдуть до Києва, як реально дехто навіть так думає, то ні, у них мало що вийде в цьому плані, але їм достатньо просто там навіть дестабілізації обстановки, відволікання, там зайти на певну якусь частину, там в певний момент утримувати її, вмирати, бо я не знаю, що, на що вони більше здатні. А, от і все. Тобто це теж певний вплив, певне якесь відволікання і дії, тому тут все, що завгодно може бути.
В діпстейт ви стежите дуже прискіпливо за змінами, власне, конфігурації на лінії фронту, хто захоплює, хто звільняє населені пункти. І ми зараз очікуємо в листопаді нового форуму миру, куди мають запросити Росію. І якщо послухати деяких західних посадовців, то ситуація начебто кардинально змінилась так, що Росія має бути зацікавленою приїхати на цю, на, на цей саміт. Чи справді щось відбулося з, з останнього саміту і до листопада? Ну, ну, маємо ще кілька місяців, власне, але чи зараз відбувається якийсь злам такий, що, власне, ставить Росію в ситуацію, коли вони зрозуміють, що вони справді мають їхати на цей саміт?
Е, ну, у нас зараз е, ділиться на дві частини. Тобто теорії, думки у нас змінилися. У нас з'явилась Курщина, і це абсолютно там поміняло певні е, полі- геополітичні моменти якісь. А, і зараз хтось сприймає, що там думає московити, скажуть, там треба сідати за переговори, там не захоплюйте нас далі. А там хтось думає, що вони одразу підуть там, поїдуть на цей саміт миру, і все зміниться, вони там почнуть говорити.
Хтось думає, що все, всі, всі, всі переговори там після цього там зламаються, і московити самі це кажуть. Тобто ми, нам нічого з цього не потрібне, нам, а, ми там не хочемо вести переговори. Але так вони говорили про полонених, а потім на двадцять четверте серпня, на День Незалежності, ми бачимо величезний обмін з великою кількістю повернених людей. Ось знову вчора відбувся обмін, де повернулися бійці, зокрема, навіть з Азову. Тобто тут все покаже фактаж. Вони можуть говорити, що вони не хочуть їхати на цей саміт миру, їм не треба переговори, а потім відбудуться якісь процеси поза всією увагою і всіх очей, і вони раптово можуть там з'явитися. А, можливо, там ще десять разів щось зміниться, тому що дуже багато часу ще до, до цього саміту. Тут у кожного свої думки, у кожного свої бачення, там у когось кордони дев'яносто першого, у когось кава в Криму, у когось е, там залишити все як є, хтось не хоче їхати на переговори, і кожен це бачить свої думки, а потім воно абсолютно по-іншому все відбувається на практиці.
Ну, власне, побачимо сам саміт, дізнаємося дату, і я думаю, що саме в той день ми і зрозуміємо, вдалою така тактика була чи не зовсім. Співзасновник проєкту, співзасновник проєкту DeepState, військовий аналітик Роман Погорілий з нами був на зв'язку.
Абсолютно.
Дякую вам за відповіді.
Дякую.